Так ось як люди стають квадроберами. Все, мене дід забрав.
Реактивний ранець.
В цьому відео я відвідала 50 сайтів, ну трошки менше, бо я ще збираюся другу частину знімати, якщо вам зайде. Коротше, прикол тих сайтів, що вони максимально зроблені відбито. Ну, якщо так відверто кажучи. Чесно, я навіть не вдупляю, про що думали самі автори цих сайтів, коли це робили, але їм якось це прийшло в голову. І ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти, тут дуже потрібно. Давайте наберемо багато коментів, багато лайків. Тримати сильно вас не буду, час тягнути я не буду, бо час таке нематеріальне. Ой, господі, зараз фізику почну говорити. Коротше, пігнали! Коротше, тут реально на цьому сайті назбирали 50, чекай, скільки там? Та йота, давай! 55 сайтів. Тому давайте подивимося. Я надіюся, що це все вийде за одну частину. Так, здавайте. Але я, напевно, буду збирати ті, що реально цікаві, а не всяку того фігня рандомна. Коротше, перший сайт називається «Падіння-падіння». Дуже оригінально. Це той самий вибір в школі <laughs> з якогось предмета. Падіння-падіння. Falling Falling. Це дивний вебсайт з дивовижно заспокійливим візуальним оформленням. Кольорові стіни руйнуються одна за одною, змінюючи відтінки, наближаючись до нижньої частини екрану комп'ютера. Тривожний звук також утворюється, коли ви натискаєте на сторінку. У мене питання, як може тривожний звук заспокоювати?
2 hours later.
Куда я жмал? Коли автобус зупиняється, то приблизно такі самі звуки робляться. І все, це весь сайт? Другий сайт називається «Паперовий туалет». По цій картинці зразу видно, що це є туалет, 100%. Цей ексцентричний веб-сайт дозволяє нудьгуючим користувачам інтернету, таких як я, відчути, як це бути котом у ванній кімнаті, тягаючи рулон туалетного паперу та спостерігаючи, як решта падає в прірву. Знаю я вже таку одну історію. Нас пару днів тому один чел в школі зайшов в чоловічий туалет, взяв рулон паперу і чисто його розкрутив на вулицю. Ну, типу, представте, чел підходить в туалет, бере той рулон, відкриває вікно і вже той рулон розкручує на вулицю. І що? О, появився! І що з тобою те робить? А, те можна... Ого! Ні, давайте розкрутим.
2 hours later.
Або закрутим назад. Воно ще й рівно закручується? Ні, якщо я би в реальності назад би закручувала, то воно би чуть-чуть по-рукожопськи вийшло. І що? Так ось як люди стають квадроберами. Вони заходять на цей сайт, відчувають себе твариною, і все, і понеслося. Блін, я тепер боюсь, щоб я не заразилася тою фігньою.
Далі сайт називається «Це Різдво»? Не. Якщо вам цікаво, чи сьогодні Різдво, ви можете відвідати дивний веб-сайт, щоб перевірити відповідно до своєї назви. Цей сайт скаже так, лише раз. Ну дивіться, в мене зараз 21 число, то якщо я зайду, мені пише ні. Але якщо я трохи побалуюсь і поставлю, чекайте, яке тут число має бути? 25 Що це? Ано? І що це таке? Все, мене дід забрав. Ой! Що то? Санта Трейкер? Що це таке? Ладно, давайте пограємо. Я діда стригти можу! Налисо. А я брови збрити не можу. Жесть.
2 hours later.
Ну подумаєш, дід захотів попити. А в нашому салоні немає кулера з водою, тому так пий. Бляха, чим я ще не страдала? О, дід в мене рожевий буде. А це що таке? А, це йому навпаки збільшує. Ладно, давайте йому відростимо ту от бороду його. У нього та чолка як якийсь пельмень. Коротше, якщо ви хочете якусь прикольну стрижку мати, то йдіть до мене в мій салон. Я вам таке забабацю, що це просто. Коротше, номер телефону 054. Що це? Грай в тенсор з уявним роботом. То мені типу робота треба уявити, ладно. Рейндер. Як це? Чекай. Бляха. Коротше, такий петух. Отак, отак. О! Прикольно! Holiday Lights, це як воно? Ура! У мене тривога почалася. Ладно, пофіг, ми далі малювати йдемо. Holiday Lights, а як я тобі це намалюю? Так, от. Такий ocean, яка вилка? О, все! Скір. Як отак? Такий фламінго, який мікрофон. А що, хіба не понятно, що то той чел? Я не встигла! Cookie. Ну, ладно. О, такий отгризок, це таке cookie. Такий nose. Cookie, во, хорош! Та блін, чого ти не вгадав? Та то ж, блін, похоже, ні? Не, ну люди, ну скажіть, то ж похоже. Ж видно, що чел на тих штуках катається. Бот дебіл, Snowflake. А, ну то easy буде. Ну все! Jetpack. Що це?
Реактивний ранець.
Як я тобі то намалюю? Слухайте, сайт хоче від мене, щоб я намалювала реактивний ранець. ChatGPT, йди сюди. Намалюй мені, будь ласка, реактивний ранець.
Звичайно, давай уявимо реактивний ранець. Він може бути яскравого кольору, наприклад, синього з червоними смугами. На спині у нього дві турбіни, з яких виривається полум'я, як у справжнього реактивного двигуна. Можливо, на ньому є ще кілька кнопок для керування. Як думаєш, які б ще деталі можна додати?
Щось дуже довго створює. Та куди пішов? Що це?
2 hours later.
Так, коротше, та який комп'ютер?
Як він поняв з тої херні, що це реактивний ранець? Во, светер! Все вгадав, ну все. Я, напевно, зараз попробую переставити час.
2 hours later.
Коротше, я нашаманила, що в мене сьогодні 25 число. І чого ти не реагу... О! Все, пише так, все, я поняла. Так, тепер мені, щоб вернутися на своє оригінальне число, а не на 25. Коала Максу. Буває.
На цьому сайті ви побачите велике коло в центрі. Коли наводите на нього курсор, коло розбивається на 4. Метою сайту може бути показати, як працює розподіл, але перш за все це розвага.
Отримайте задоволення, дивлячись в хваті трендіти, давай подивимося. Йо! Шарік! А ну чекай, можна прям капець до яких пікселів дійти? А ні, це максимум. Топ! Чекай, то зараз коала буде? Ну, тормози, тормози, тормози. Давайте супер-мега маленькі зробимо. Ці от кружочки. Коли нефіг робити в 10 ранку перед академією. Що це? Поясніть мені, будь ласка, що це таке? То типа дві коали загоряють чи що? Тих коал 100% та мавпяча віспа. Я вам кажу, в них шарики на тілі. Це палець! Та що ти? Наведіть курсор на зображення, щоб показати собі палець, або надішліть посилання комусь іншому на X. Ага! Симулятор епілепсії. Коротше, наступний сайт називається Котячий підстриб. Це так Google перекладає в оригіналі. Як воно називається? Cat Bones. Це смішний веб-сайт розважає відвідувачів фотографіями підстрибуючих кошенят. Ви можете перетягувати і запускати кошенят різні боки або залишити їх підстрибувати самостійно. Мені страшно туди заходити. Ладно, давайте. Oh my gosh, це ж коричневий екран! А ні, воно грузилося просто. Котячий відбій. В смислі? Сюди, сюди. Де той кіт? Чекай. Ой-ой! <laughs> Що це таке? Деякі коти Що ти робиш? Так, слухайте, мені не подобається, що той кіт тут робить. Чекай, ти йдеш сюди, ти сюди. Повідомлення від кот. То тут, щоб хрустити не треба! Привіт, я Тара, якщо підписаю. Що це? Чого мене сюди перекинуло? RGB. Ну, я думаю, що це понятно, що це за сайт буде. Означає червоний, зелений і синій. Якщо ви наведете курсор на кожну літеру, фон зміниться на відповідний колір, а робототехнічний голос вимовить кожну букву вголос. Ой, букву вголос. Це дивовижний маленький...
Давай подивимося. Ідеальний сайт для тих епілепсиків. Ой-ой, мене самої зараз дригати все почнеться. Ні, в натурі це тупо ідеальний сайт для тих, хто епілепсію має. Типу, отако наводиш і все, епілепсія обезпечена. А сайт називається РРР ДЖДЖ ББ. Барандук. Зум Квілт. Зум. Зум? Подивимось, що це? Мультики! Тільки тут реклама є, мені таке не надо. Можна сюди? І куди я їду? То знаєте ті самі художники, які малюють малюнки, які ти тупо безкінечно можеш зближувати, і там буде якась інша картинка. Ой. Бабайка!
Таксі 1562 – це завжди.
Ні, ну в принципі від всякої тої штуки такий самий ефект теж може бути. Я нічого не кажу. Я слухайте, лівай, мене зараз голова закрутиться нафіг.
2 hours later.
Люди, я тільки що вийшла з того сайту, і в мене тупо, щоб ви розуміли, в мене, якщо я дивлюся тупо вперед, то в мене таке, якби ніби стіна від'їжджає від мене. Ілюзія! Мене хотіли гіпнотизувати на понос щорічний.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.